Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я поділюся результатами, я поділюся стратегією, що планую я робити зі своїми стардастами в подальшому, та що я роблю на сьогоднішній день і кожного дня, коли я отримую пасивний дохід з стардастів в монетах SSLX. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Протягом минулих 5 днів кожного дня я отримував та продовжую отримувати по $10 в токенах SSLX. Але це нічого не означає, в якому токені ви, припустимо, отримуєте пасивний дохід. Тому що ви будь-який токен можете свапнути, чи це Stardust, чи це будь-який інший токен, в якому ви отримуєте пасивний дохід. Тобто проблем з виводами токенів тут немає. Але так як я накопичую Stardust, і нещодавно у мене було 50 мільйонів стардастів, але вже на сьогоднішній день є 60 мільйонів стардастів, тобто протягом 5 днів я не закидував свої грошей і не відкупляв стардасти за свої гроші. Я пасивно кожного дня отримав токени SSLX і ці токени просто конвертував в стардасти. Хоча я спокійно можу кожного дня ось ці токени, які я отримую пасивно за холд стардастів, можу не конвертувати їх назад в стардасти і не накопичувати стардасти. Я можу кожного дня їх виводити на біржу. Припустимо, ми нажмемо в обмін, тут виберемо SSLX. Сьогодні я отримав 4739 токенів. Нажмемо обмін, підтвердити. Буквально декілька секунд наш обмін проходить, і найголовніше, що ми комісію не сплачуємо, комісію сплачує Slate. Кайф, я вважаю, що кайф. Бачимо, що 17 USDC я получив, спокійно їх можу вивести на біржу, але я USDC на біржу не виводжу, я вибираю Stardust, я вибираю 17,5 долара і обмінюю на Stardust. Тим самим Stardust я накопичую. Якщо ми перейдемо в їхній Twitter, то 6 лютого вийшов ось такий пост, де був призовий пул відновлено 100 мільйонів SSLX. Суть в тому, що ми гадали, скільки токенів ще в пулі залишилося і скільки пул ще буде розділюватися. Але в CEO було нещодавно день народження, і в Ютубі він знімав трансляцію, де розповідав, скільки ще призового пулу залишилося. І призового пулу залишилося 80 мільйонів токенів. Тобто протягом ще 2,5 місяців ми кожного дня пасивно будемо продовжувати отримувати токени SSLX за холд стардастів. Цитую слова CEO. Ігрова монета Stardust не буде ліститися на біржах. Звісно, що монета Stardust не є прив'язана до еквіваленту, припустимо, до долара 1 до 1. Ця монета Stardust, вона також може рости, коли будуть ці монети купляти, або падати, коли ці монети будуть продавати. Але вже на сьогоднішній день ця монета прив'язана до тапалки. Люди заходять, тапають, отримують Stardust, які кожного дня можуть виводити, холдити і за холд отримати ще додатково Stardust. По-друге, ми зараз холдимо Stardust, отримуємо вже пасивний дохід в токенах SS кожного дня. По-третє, вони вже працюють, як я вже неодноразово розповідав, над своєю launchpad площадкою. І пізніше за холд Stardust ми будемо отримувати додатково монети, токени, які будуть випускатися на їхній площадці Launchpad. Але в цієї ігрової монетки є також свій невеличкий мінус. Це особисто, на мою думку, я вважаю це мінусом, а не плюсом. Суть в тому, що ця ігрова монетка має також свій курс, тобто вона може як і рости, якщо монети Stardust хтось відкупляє багато, або може падати, якщо ці монети Stardust хтось дуже жорстко продає. І було б дуже круто, якби ця ігрова монетка просто була б прив'язана, припустимо, 1 до 1 до долара, була би стабільна і не росла, і не падала. Але суть в тому, що коли монетку купляють, вона росте, може рости. Можливо, не так, як простий токен, але вона реагує мінімальним зростанням, так само ж і падінням. Припустимо, у мене 5 днів тому було 50 мільйонів стардастів, зараз є 60 мільйонів стардастів. Тим самим у мене повинно було бути більше 440-450 доларів. Адже 5 днів тому у мене було 50 мільйонів стардастів, і це було оцінювалося до долара в еквіваленті до долара 400 доларів. Зараз, давайте візьмемо USDC, це 400 доларів. Тим самим за 5 днів я кожного дня конвертував свої стардасти до свої токени SSLX до стардастів, і тим самим виходить, те, що в мене було на початку до пасивного доходу 400 доларів, так і зараз є. Але головна суть в тому, що зараз я не сильно цим парюся, тому що я особисто накопичую стардасти, і зараз неважливо, по якому курсі я купляю, чи зараз, припустимо, я обмінюю свої стардасти. Я накопичую стардасти і я націлююся, можна так сказати, на довгострок. Тобто 2-3 місяці ми будемо вифармлювати ще пул з токенами SSLX, а пізніше будуть запускати вони свою площадку Launchpad, і ми з цього лаунчпаду будемо фармити ще додатково токени, які будуть виходити на їхній площадці. І я більше ніж впевнений, що, можливо, не за день, не за 5 днів, припустимо, курс вирівняється, а ще до того, що курс буде рости, тому що з кожним днем все більше і більше хайпу набирає ця криптосоцмережа.
Цей пасивний дохід і ця тапалка. Це означає, що буде попит і люди будуть відкупляти стардасти, щоб отримати, припустимо, пасивний дохід в токенах SSLX. А коли вони запустять свою лаунчпад площадку, то я навіть не хочу прогнозувати, наскільки монета Stardust може вирости, тому що буде нереальний попит. Всі будуть бігти і відкупляти Stardust, щоб отримати пасивно різні токени проєктів, які будуть запускатися на їхній лаунчпад площадці. Тому якщо ми зараз сидимо в мінімальному мінусі, нічого страшного, за декілька днів курс спокійно може вирівнятися, але все рівно неприємно, коли, припустимо, 50 мільйонів стардастів оцінювалися в 400 доларів, зараз є 60 мільйонів стардастів, вони також оцінюються в 400 доларів. Але звісно, що курс вирівняється і тут вже не буде 400 доларів, а буде вже навіть не 450, а 500, а то й більше. Хіба це не ідеальна можливість заробляти кожного дня пасивно токени SSLX? Я вважаю, що це ідеальна можливість. По-перше, ми заходимо в тапалку, фармимо стардасти. Ці стардасти нас з вами ніхто не заставляє холдити, але ми холдимо, тому що ми ще додатково отримуємо токени SSLX. Але в будь-який день ми можемо наші стардасти конвертувати в USDC і вивести на біржу. І якщо ти лоу-банк або просто школьник, студент, якого немає грошей, то це ідеальна можливість підфармити, може, не декілька сотень доларів, але 50, 100, 200 доларів тобі точно вийде звідси винести. І якщо у тебе є бажання і твій кумпол трошки шарить, то це вже перші кроки в крипті. Тобто у тебе вже є 100-150 доларів, ти вже можеш починати виконувати промоакції та вже заробляти як мінімум в місяць 20, 30, а то й можливо 50 доларів. І пізніше накопичувати свій депозит, масштабувати ферму та виносити вже не сотні доларів, а тисячі доларів. Давайте швиденько пробіжимося по розіграші, який був 10 лютого. По суті, умови були максимально легкі. Що потрібно було зробити, це зареєструватися в соцмережі Slate та залишити під цим відеороликом тематичний комент. Я, якщо чесно, трішки в шоці, тому що відос переглянуло 1000 людей, а коментів всього лише тематичних 4. Я рахую, що такі коменти не є тематичні, як завжди, цікаві відео. Тематичний комент, звісно, що вважати, що це тематичний комент, я не можу. Але коли там людина говорить про тапалку і що, припустимо, ця тапалка має за собою сенс, проект і так далі, що людина вже заробила, можна вважати, що це є тематичний комент. Але ось це все це 100% тематичні коментарі. Всі ці коменти я прочитав. Всім дякую за коменти, але тематичним коментом я можу рахувати лише дійсно коменти, або людина висказала негативну думку, або позитивну думку, але не написала «все круто, лайк». Це не є тематичний комент. Тому що виходить? Є всього лише декілька учасників. Всі ці учасники, які написали дійсно тематичні коменти, я виписав в чат GPT, створив нову вкладочку Бачимо, що я проводжу конкурс, щоб мені ChatGPT вибрав на рандом будь-яку людину з цих чотирьох людей. Це буде переможець, який отримує ваучер на 10 тисяч токенів SSLX плюс 100 тисяч стардастів. Відправляємо, очікуємо, щоб ChatGPT вибрав нашого переможця. Переможець Артем. Я надіюся, що цей відеоролик ти будеш дивитися. Обов'язково напиши мені в Telegram, я тобі видам ваучер на $40 плюс на 100 тисяч стардастів. Відеоролик переглянуло 1000 людей, а написали 4 комента. Кожен з вас міг отримати цих $40. Дійсно, $40 – це непогані гроші. І плюс до цього всього, що ми для вас вибиваємо ці ваучери, не для себе. Припустимо, ви з легкістю могли забрати $40. Я надіюся, що цей відеоролик підтримують ще більше людей, напишу ще більше тематичних хороших коментів, і ми для вас зможемо вибити ще більше ваучерів. Припустимо, на наступний раз можемо вибити 5 ваучерів по 10 тисяч токенів, чи там 10 ваучерів. Одним словом, в кожного є можливість залутати копіючку з слейту. Але якщо у тебе ще немає їхньої крипто соцмережі, звісно, я рекомендую зареєструватися в ній. Посилання я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!